Фонд бібліотек Кременчука отримав майже тисячу нових книжок і вже невдовзі очікується ще одна закупівля. Пріоритет – твори сучасних українських авторів, а також світова бестселерна література, яка зараз у тренді серед молоді та дорослих читачів. Це важливий крок до відновлення інтересу до читання, розвитку інтелектуального потенціалу громади та підтримки національної культури через слово.
Продовжуємо наповнювати фонди наших бібліотек класними українськими книжками. Читаємо, любимо книгу і робимо все для того, щоб дійсно українська духовність допомагала Україні перемагати. Все для цього в місті Кременчуці є.
Я хочу подякувати Віталію Олексійовичу за те, що в нас таке гарне поповнення. Це дуже важлива справа. Фонд бібліотеки в зв'язку з декомунізацією дуже змінився, дуже почистився, а ці надбання вільються в фонди наших бібліотек, від великих бібліотек до маленьких.
Новинки охоплюють різноманітні жанри та орієнтовані на читачів усіх вікових категорій – від наймолодших до дорослих, від шанувальників пригод до тих, хто надає перевагу глибоким історичним дослідженням чи психологічним драмам. Серед української сучасної літератури – книги, що торкаються глибинної теми нашої ідентичності, історії та сили духу. За Перекопом є земля, Брама Європи, Довбуш. Поруч із ними на полицях твори світових авторів – Стівена Кінга, Тес Геррітсен, Джулії Куін.
Книжки на різний смак. І психологічні, і художні твори, і національно-патріотичне виховання – все присутнє в наших бібліотеках. Тож запрошую до наших бібліотек.
Уже давно бібліотека – це не про старі нудні книжки. Такі оновлення бібліотечних фондів мають на меті повернути молодь і дорослих до читання, показати, що бібліотека – це живе, актуальне і захопливе місце. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.